У Чернівцях відбулися заходи, присвячені сто вісімдесят другим роковинам від дня народження видатного українського письменника Юрія Федьковича. Інтелігенція, чиновники та небайдужі чернівчани зранку поклали квіти до пам'ятника буковинському соловію. Монумент розташований у сквері на вулиці Університетській. Опісля на могилі митця відслужили молебень. У музеї його імені відбувся літературний вечір, присвячений митцю. Чернівчани кажуть, Юрій Федькович зробив неоціненний внесок у розвиток української мови та незалежність України.
Зачинатель української літературної мови, перший після Шевченка, хто писав українською мовою, писав про людей, про, для людей, і також для дітей його чимало збірок, є твори. Він перший уклав підручник, буквар для дітей, так, зокрема, і укладав рахубу, географію, історію. Він займався і як просвітительницькою діяльністю.
Пані Марія приїхала з села Яблуниці Путильського району. Жінка не могла пропустити цю знакову подію. Каже, талант Федьковича не перестає дивувати, вражати та надихати. Та спеціально до річниці улюбленого письменника вишила його портрет.
Я це шила з фотографій. Це все з фотографій. Я беру фотографію, кладу на <clears throat> їхаю у Вижницю, мені там є, що на клеточку ставлю, і я вже з клеточки шию.
Пані Марія розповідає, Юрій Федькович її улюблений письменник, а тому вона майже всі його твори знає на пам'ять.
Дуже багато гарних і пісень Федьковича, і оповідань, і всього дуже гарно багато, дуже гарно. Гуцульські самі такі. Дуже багато і читала, і людям приносила, бо я працювала у плаях, то я носила старенькі такі, любили читати.
Під час заходів було вручено літературно-мистецьку премію імені Юрія Федьковича, яку заснували три роки тому. Цьогоріч її отримали професор Чернівецького національного університету Георгій Кожелянко, обласна наукова бібліотека, газета «Буковина», учитель української мови та літератури Путильської гімназії Анна Колежук, а також український письменник із Румунії Іван Ковач. Марина Чорней, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.